Сон літньої ночі, Олеся Українка. Сон літньої ночі, колись ми існився. Короткая літня нічка була, і сон був короткий. Він хутко змінився і зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене. Прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені та того не списать Де в світі є мова така чарівлива, що справжнє щастя могла розказати. Та санув короткий ранесенько рано Вже зникла рожевая мрія моя. Туди полинула, де грала кохано, золотисто рожева, світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо, тихесенько, я промовляла сон літньої ночі мені тебе жаль. Я щастя не маю, і в мріях не бачу, бо іншої мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі, тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю не сну, а життя. Хто з сну прокинувся, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.